Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову ж таки повернувся до нашої майбутньої землянки. Будемо продовжувати будівництво. Хочеться швидесенько вже все зробити, збудувати нашу землянку. Так як скоро вже передають сніг, морози, а хочеться до снігу все зробити. І вже, знаєте, такий зимній справжній день зі снігом, з морозами, прийти, випробувати її. Ну і, звичайно, на майбутнє, як завжди, ще ціла купа планів, так як в цих місцях дуже багато диких тварин. Тому, друзі, є що вам показати, є що й самому подивитися, тому буде, буде цікаво. Тепер можна зручно інструмент повішати, чи сумку якусь. Опа. Так. Так, друзі, земелька трошки у нас осипалась, так як йшли дощі, але нічого страшного, зараз все одно будемо вкапувати стовби, тому все ще раз підчиститься гарненько і буде все супер. Така виникла, друзі, у мене проблема. Не назвав би я її зовсім проблемою, але все одно не можу вирішити, що робити з дахом. Планував зробити звичайне класичне двохскатну, але, як би так подумав, на неї дуже багато піде матеріалу і часу, в принципі. Ну і набагато важче її все ж таки робити одному. І другий варіант, Зробити односкатну. Її якби і простіше зробити одному, і в принципі начебто і швидше. В процесі роботи, я думаю, точно вже вирішу. І мені здається, все ж таки буде односкатна така і швидше, простіше. Напишіть, друзі, в коментарях, що про це думаєте. Буде дуже цікаво почитати. Може, хтось вже з вас будував, може, якісь є плюси, мінуси. Все одно буде дуже цікаво почитати, щось для себе сто відсотків візьму на майбутнє. Так, друзі, новий день. Сьогодні ми продовжуємо будівництво нашої землянки. На жаль, вчора пішов додому розчарований. Весь матеріал, що знімав цілий день, не зберігся. Ну і, звичайно, настрою вже не було, робота вже не йде. Тому прийняв рішення вже залишити все як є і піти додому. Сьогодні я повернувся, так як треба продовжувати будівництво. Зараз покажу, на якому я зараз етапі, так як дійсно ех, багато цікавих матеріалів не збереглося. Все ж таки дуже багато всього не знімав вам. Такі дійсно були гарні кадри. Але, на жаль, що є, то є. Тому сьогодні продовжуємо. Зараз показую, на якому зараз етапі. Вчора заготовив стовби, два вкопав. Ось так у нас все буде. Ну і вчора ще заготовив декілька стовбів, тому є з чим зараз працювати. Ну і звісно, перед тим, як вкопувати стовби в землю, їх би бажано б обробити чимось. А, у мене нічого з собою не було, та й в принципі я не планував нічого купувати на цей рахунок. Тому вирішив зробити все по-простому, як ще колись робили. Ось так на вогні е, всі місця, де ми будемо закопувати, обпалив гарненько. І в принципі, я думаю, буде не гірше, ніж я обробив би якимись спеціальними пропитками. Простоїть не один рік, і таким способом і будемо продовжувати опалювати всі інші стовби.
Так. Нехай далі обгорає. Робота кипить, друзі, процес іде, всі стовби вже опалюю потихеньку. З таким настроєм працювати, звісно, можна. Так, заміряємо наступний. Опа. Так. Фух. Так. Так. Одрізаємо. Опа. Так, опа. Є. Так, цей можна прикапувати. А цю кладемо на місце. Опа. Нехай обгорає. Так. Так. Зараз ще раз переміряємо. Оце, щоб уровень був. Так. Є. Ну, прям точно не вийдеш поміряти, але хоча б, щоб приблизно було. Є, супер. Так. Так, трамбуємо гарненько. Якраз поки цей виставлю, закопаю, інший наш стовп уже обгорить.
Є. Так, тут ще буде ще багато роботи з землею, тому ідеально підчищати не будемо. Так, продовжуємо далі. Я бачу, стовп уже обгорів. Закопуємо інший. Опа. Десь сантиметра півтора роблю заріз. Головне, щоб гарно прилягло воно все. Є. І зараз топориком обережненько його зачистимо.
Ось що у нас вийшло. Зараз відправляюсь за матеріалом на кришу. Приклав ось таку жердинку, щоб подивитися так уявно, як воно взагалі має виглядати. Ну і, звичайно, визначитися з довжиною самих жердин. Якраз так прикину, то ось тут біля стінки якраз буде гарне місце для запасу дров. Якраз будуть сухенькі. Так, ну, потихеньку робота йде. В принципі, результат мені дуже подобається. Зараз будемо продовжувати і відправляємося за матеріалом. Фух. Так, друзі, я думаю, саме час трошки підкріпитися. Взяв з собою сьогодні чайку. О. Так. О, ух ти. Що це воно? О, гаряченький чай. Те, що треба. Якраз зараз трохи попрацювали. Попити чайку. Трошки відпочити. Так, я ще до чаю собі взяв тортик. М-м. Друзі, всім смачного. Хто зараз зі мною обідає. М-м. Клас.
Хотів взяти з собою щось приготувати на природі, але так подумав, це дуже багато часу все ж таки займає. То краще я прийду, гарненько попрацюю, а вже як все зробимо, то можна буде приходити, готувати якісь страви класні. Да. А зараз хочеться вже максимально швидко збудувати нашу землянку, так як вже дуже скоро і сніг випаде. Хоча зараз такі зими, що може і взагалі снігу не бути. Але все ж таки може і випасти. Тому зараз така погода непередбачувана. Треба готуватись до найгіршого, як кажуть. Ой. Друзі, поки я тут чаї ганяю, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно і тим самим підтримайте канал. Ну і звичайно, щоб не пропускати наступні відео з нашої землянки, обов'язково поставте дзвіночок, щоб вам приходили оповіщення про нові цікаві наші відео. Але чай бомбезний. На природі просто ах, клас.
Фух. Першу частину дотягнув, зараз піду за іншою. Поки я там лазив, шукав, різав, вже і потухло все в мене тут. <laughs> Фух. Щось вже і жарко стало. Ось таку кількість, друзі, встиг заготовити жердин. Зараз закидаю наверх, щоб мені приблизно орієнтуватися, скільки ще залишилося. Ну і побачимо, чи встигну я сьогодні взагалі їх е, знайти, нарізати і принести. Так як все-таки на це все діло часу доволі таки багато йде. Та й, в принципі, сьогодні вже якось трошки і притомився. Тому зараз швидесенько накидаю. Е, якщо все мені подобається, може деякі вже і прибиваємо. Ну, я думаю, ще жердин десять точно треба. Ну, взагалі буде видно. Зараз побачимо все, друзі. Так. Звичайно, друзі, з ними ще потрібно буде працювати, так як всі ці сучки треба прибрати. Але хоча б так приблизно глянути, що у нас виходить.
О! Ні, ну класно, класно, друзі. Залишилось, я не знаю, буквально, як, якщо так прикинути приблизно. А, так, сюди жердин чотири і туди. Ну так, як я й казав, ще жердин десять і буде прям ідеально. Фух. Давайте спустимось всередину, побачимо, як воно взагалі виглядає зсередини. Так, опа! Опа! <laughs> Ні, ну класно, друзі, класно. Дивіться, стою в повний рост. В принципі, місця вистачає, тим паче ще буде все підчищатись. Всю землю, яка осипалась, звичайно, буду викидати, то, в принципі, місця цілком достатньо. І дуже переймався, щоб хоча б зручно було знаходитись тут. Але прям все ідеально, мені все подобається. Фух, класно. Зараз, мабуть, ще піду швиденько десь знайду, наріжу ще десять жердин, щоб в мене вже повністю було все готово. І можна вже наступний раз приходити і займатися стінами. Ну і тоді вже буде видно, може вже й будемо потихеньку чимось накривати. Але класно. Мені дуже подобається, друзі. Напишіть в коментарях, як вам. Ну і, звичайно, головне питання, друзі, бо вже з наступного разу, опа, треба вирішувати, як у нас все буде усередині. Тому дуже вас попрошу написати в коментарях ваші ідеї, як би мені тут все обставити. Дивіться, це, як, як ви вже бачите, планую зробити. Тут буде в мене ліжко. Ну і хотілося б зробити якусь грубку невеличку, щоб в нас всередині ж тепло було, класно знаходитись, комфортно. Столики якісь, якби такі мінімальні речі, щоб було комфортно знаходитись всередині. Тому навіть не знаю, як його правильно зробити. Взагалі планував а, зробити ось там в углу, зробити такий угловий столик. А ось тут біля дверей, тобто ось тут у нас, ось тут місце, ось тут у нас будуть двері. Тобто так заходимо і одразу десь ось тут посередині зробити грубку. Або, або, друзі, планував теж, не знаю, може зробити ось там грубку посередині, а ось тут десь столик. Тому навіть не знаю, як його правильно все розпланувати. Максимально потрібна ваша допомога. Порадьте, як правильно зробити. Всі коментарі прочитаю. І дійсно від ваших коментарів буду відштовхуватись і далі щось планувати собі.
Так. Так. Для дверей шістдесят сантиметрів. Ну і Фух. Готово. Ну, не вся землянка, звичайно, <laughs> готова. Але каркас сто відсотків можна сказати, що готовий. Ну що, друзі, на такому чудовому моменті будемо завершувати наш сьогоднішній день, наше відео. І сьогодні, скажу я вам, ми продуктивно з вами попрацювали. Результат не може не радувати, тому, друзі, виходить просто все ідеально, мені дуже все подобається. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях ваші ідеї щодо розташування всередині, як у нас все буде. Буду вам дуже вдячний, буду все читати. Ну і, звичайно, буду вдячний за якісь поради, так як такого ще не будував, будуть помилки. Але, як ми всі знаємо, помилки навчають, тому, я думаю, буде все класно. Вийде у нас з вами класна землянка, тому буде все чудово. Ну і, звичайно, всім дякую за перегляд. Дуже радий, що сьогодні були разом зі мною, додивилися відео до цього моменту. І попрошу вас, знову ж таки, підписатися на канал, поставити лайк. Тим самим підтримайте мене, дасте мені ще більше мотивації радувати вас частіше новими цікавими відео. Ну і, друзі, з вами був Лісовий. До нових зустрічей. Всім пока!